А в тебе є улюблений музичний гурт? Б'ємося об заклад, у ньому хтось грає на гітарі. Цей інструмент настільки багатогранний, що без нього неможливо уявити сучасну музику, адже з гітарою досягають найбільш різноманітного звучання, а ще її струни нагадують паралельні прямі. А як перевірити, чи точно деякі прямі є паралельними? Про умови паралельності прямих на координатній площині дивися далі у відео. Нагадуємо, дві прямі на площині називають паралельними, якщо вони не мають спільних точок. Паралельність прямих позначають спеціальним символом і записують це так. Є кілька способів, щоб задати пряму на площині за допомогою рівняння. І зараз ми розглянемо умови паралельності прямих, заданих загальними рівняннями прямої та рівняннями прямої з кутовим коефіцієнтом. Про ці рівняння в нас є окремі відео. Переглянь спершу їх, якщо є потреба. Розпочнімо з умови паралельності прямих ель один та ель два, заданих загальними рівняннями прямої. У цьому випадку необхідною та достатньою умовою паралельності прямих є пропорційність відповідних коефіцієнтів біля х а один, а два та y б один, б два, якщо жоден із цих коефіцієнтів у рівняннях не дорівнює нулю, і при цьому відношення коефіцієнтів не дорівнює відношенню це один до це два. Зверни увагу, якщо відношення це один до це два дорівнює відношенню коефіцієнтів біля змінних х та y, то прямі ель один і ель два збігаються. А ми вже маємо для тебе перше завдання. Прямі ель один та ель два задано такими загальними рівняннями прямої. З'ясуй, чи є ці прямі паралельними. Невеличка підказка. Скористайся щойно розглянутою умовою паралельності прямих. Як бачиш, у цих рівняннях жоден коефіцієнт не дорівнює нулю. А тому можемо скористатися умовою паралельності прямих, заданих загальними рівняннями прямої, і знайти відношення відповідних коефіцієнтів. Спершу знаходимо відношення а один до а два, що дорівнює одиниці з половиною. Аналогічно знаходимо відношення б один до б два, що також дорівнює одиниці з половиною.
І можемо зробити висновок, що прямі L один та L два паралельні. Перейдімо до умови паралельності прямих L один та L два, заданих рівняннями прямої з кутовим коефіцієнтом. Нагадуємо, коефіцієнт К, кутовий коефіцієнт прямої, це тангенс кута нахилу прямої, який відраховують від додатного напряму осі абсцис до прямої проти годинникової стрілки. Якщо прямі L один та L два паралельні, а вісь Х розглядати як січну, то відповідні кути альфа один і альфа два рівні, а отже, рівні й тангенси цих кутів. Це означає, що кутові коефіцієнти К один і К два також рівні. Аналогічно можна довести, що якщо кутові коефіцієнти К один і К два рівні, то прямі L один та L два паралельні. Отже, необхідною та достатньою умовою паралельності прямих, заданих рівняннями прямої з кутовим коефіцієнтом, є рівність відповідних кутових коефіцієнтів К один і К два, якщо П один не дорівнює П два. Зверни увагу, якщо П один дорівнює П два, прямі L один та L два збігаються. Наступне завдання. Маємо пряму L один, задану рівнянням y дорівнює три п'яті х мінус один. Потрібно записати рівняння прямої L два, що проходить паралельно прямій L один через точку А з координатами п'ять, вісім. Проаналізуймо рівняння, задане в умові. Бачимо, що це рівняння прямої з кутовим коефіцієнтом. Це означає, що К один дорівнює трьом п'ятим. Згідно з відповідною умовою паралельності прямих, К два дорівнює К один, тобто також дорівнює трьом п'ятим. Тож кутовий коефіцієнт у нас уже є. Можемо підставити його в рівняння прямої L два. Далі знаходимо P два. У рівняння прямої L два замість змінних x та y підставляємо відповідні координати точки А, яка належить цій прямій. Зупини відео та самостійно знайди P два. Нумо звірятися. Виконавши обчислення, ми дізналися, що P два дорівнює п'яти. Тож ми отримали таке рівняння прямої L два. Y дорівнює три п'яті х плюс п'ять.
А насамкінець таке завдання. Пряму ель один задано рівнянням дев'ять ікс мінус три ігрек плюс один дорівнює нулю. Пряму ель два задано рівнянням y дорівнює три ікс плюс п'ять. З'ясуй, чи є паралельними ці прямі. Зверни увагу, першу пряму задано загальним рівнянням прямої, а другу – рівнянням прямої з кутовим коефіцієнтом. А тому спершу тобі потрібно привести ці рівняння до одного виду, якого саме на твій вибір, а потім застосувати відповідну умову паралельності прямих. Спробуй зробити це самостійно. Один із можливих способів розв'язання цієї задачі такий. Рівняння прямої ель один перетворюємо на рівняння прямої з кутовим коефіцієнтом. І тепер достатньо просто порівняти кутові коефіцієнти у відповідних рівняннях. В обох рівняннях кутові коефіцієнти дорівнюють трьом, а це означає, що прямі ель один та ель два паралельні. Запам'ятай, необхідною та достатньою умовою паралельності прямих є пропорційність відповідних коефіцієнтів біля х а один, а два та y бі один, бі два, якщо жоден із цих коефіцієнтів у рівняннях не дорівнює нулю, і при цьому відношення коефіцієнтів не дорівнює відношенню сі один до сі два. Необхідною та достатньою умовою паралельності прямих, заданих рівняннями прямої з кутовим коефіцієнтом, є рівність відповідних кутових коефіцієнтів ка один і ка два, якщо пе один не дорівнює пе два. А ти граєш на музичних інструментах? Поділися в коментарях і підписуйся на канал. І з нами цікаво!